Як? Ну, я на завтра вам це точно не зроблю, розумієте?
Відкриття буде у п'ятницю. Коротше, ви не можете цього зробити, да?
Ну, давайте так, от дуже цікаво, а чому меценат не може цього зробити? Ну, от він такий хороший, він такий класний.
Добре, ви відмовляєтеся. Ви відмовляєтесь.
Ну дивіться, ну він виходить, що в грязюку кинув ці портрети, правильно? Ну, чого він не може це зробити?
Добре, добре. Я тільки вас спитала, чи ви можете нам допомогти.
Ну, на завтра точно не зроблю.
На післязавтра.
Ну, я буду завтра на місці, треба з'їздити, подивитися. Я просто не впевнений, що ті бордюри там взагалі потрібні, понімаєте? Вони там будуть як ото, ні к селу, ні к городу, понімаєте?
Ні, вони там будуть якраз гарно зроблено.
Ну,
Від дороги буде, від алей, ну там вже зацементована, від оцієї алейки буде бордюр, буде круговий.
по-перше, дивіться, а чого ви звертаєтесь до мене? У нас є староста, нехай староста працює над цим. Розумієте, там людина, ну, посадова особа, староста, він за це відповідає. Чого ви мені телефонуєте? Ви ж там со старостою нормально спілкуєтесь. Нехай зробить цю роботу. Це його робота, розумієте?
Ну, я позвонила до вас як до міського голови.
Та я розумію, ну там є цілий староста у нас, який за це відповідає. Це його територія, розумієте? Він за це все відповідає.
Добре, я вас почула, дякую. Буду дзвонити родинам.
Да, будь ласка.